Ну що, приїхали половити щуку і давайте покажу вам, точніше, судака і окуня. Коротше, все, що клюне. Покажу свої обновочки. Прикупив я ось такий комплект. Флагман, стінгер, катушечку дві з половиною тисячі і спінінг. Ось такий теж стінгер. Також по снастям, що у нас буде, це у нас телспінер. Буду зараз на нього пробувати коробочки, як бачите, понаклеював. До речі, наклеєчки можете придбати в мене. Є. Це у нас тут також Джексон карасика такого взяв. Разні грузики, разні. До речі, я удивився, що оця коробка Азура дуже там шістдесят гривень, така прорезинена. І ось ще в мене тут силікон разний накупляв, не знаю, будемо пробувати. Я на нього насам, насправді взагалі не ловив ще на силікон, але порекомендували мені ось такі приманочки. Хітомі, вроді вони називаються ось такі. Потім, що, блешні, колебалки різні. Ну і тут у мене вже декілька воблерів і попіри. На попіри дуже люблю ловити, тому в мене їх багато. В принципі, що, все, будемо ловити, закидати. Всім приємного перегляду.